Коли тести на вагітність можуть помилятися? Занадто раннє тестування, коли у вашій сечі ще замало гормону хоріонічного гонадотропіну людини. Тож треба почекати 5-7 днів затримки. Неправильне використання, коли ви не прочитали інструкцію і зробили щось не так. Технічні проблеми, коли тести зберігалися неправильно або були пошкоджені. Медичні причини. Що це може бути? Позаматкова вагітність або деякі гінекологічні пухлини. Також при лікуванні безпліддя використовують препарати хоріонічного гонадотропіну, тож медикаменти можуть впливати на результат тесту. Якщо ви сумніваєтесь у результаті свого тесту на вагітність, рекомендую його повторити через пару днів або звернутися до лікаря-гінеколога.